Привіт. Значить, ми далі продовжуємо з вами методику керівництва колективом і продовжуємо працювати з вами над ем, студією вашого мистецтва. Так? І зараз ми з вами пропрацюємо, м, е, пропрацюємо кошторис, кошторис нашої студії. Одним словом, вам потрібно продумати і скласти кошторисну табличку. Значить, ця кошторисна табличка у вас є, я вам скидувала презентацію, я ще раз презентацію скину, щоб ви мали наочність у себе на робочих столах. Але переходимо до, до кошторисної таблички. Отож, табличка, вона складається з таких розділів, як назва, ціна, так, одиниця і сума. Так. Ну, перша у нас іде оренда приміщення. Так? Ну, скажімо, вам потрібно промоніторити нас в Луцьку, в яку ціну обходиться оренда приміщення. Де ви шукаєте ці приміщення? Ви приміщення можете шукати, орендовану квартиру брати, так, собі під студію орендувати. Ви можете орендувати якусь одну чи дві кімнати, ну, наприклад, в Палаці культури, або в будинку школяра, або в якомусь офісному центрі. Тобто будь-які приміщення, які би вам підійшли за освітленням, за площею, які би містили, е, мали би водопровід, мали би, ну, санітарну кімнату, мали би окреме приміщення для роздягання і приміщення для зберігання, тобто комору. Ну, вам потрібно буде, потрібно буде десь складати і роботи дитячі, і, скажімо, мольберти, стільці, столи, планшети та інші підручні матеріали. Тому приміщення має бути, ну, спеціалізоване, з певними вимогами, ну і, звісно, освітлення цього приміщення.
Так, ну і в середньому я взяла, ну ось оренда там приміщення, скажімо, такої невеличкої квартирки, буде коштувати десять тисяч гривень на місяць, так? Ось одиниця один місяць. Ну і сума, яка в мене буде за місяць, це десять тисяч. Далі комунальні послуги. Ну, скажімо, комунальні послуги теж середня ціна п'ять тисяч гривень в місяць. Отже, в сумі знову ми маємо п'ять тисяч гривень. Вартість обладнання. Ну, з обладнанням ми повинні ще і розписати. А яке ж вам треба буде обладнання? Обладнання вам потрібно буде мольберти, там, чи комп'ютери, стільці, столи, верстати, планшети, можливо. Тобто під вашу студію ви повинні, отут, де йде обладнання, ви його повинні ще і розписати. Ну, скажімо, столи п'ять штук е, по там, шістсот гривень, так, шістсот гривень, п'ять штук, і ну, там буде помножити там, скільки гривень. І тоді буде, ну, я взяла загальному тридцять тисяч гривень за п'ятдесят штук і вклала в суму. Далі плата за навчання. Тобто ви ставите свою плату, ну, скажімо, я поставила дев'ятсот двадцять гривень, так? І в мене буде шістдесят учнів, тобто в місяць суму буду отримувати від них п'ятдесят п'ять гривень. Так. І тому я подивилася, що з цих п'ятдесяти п'яти тисяч в мене піде, що десять тисяч на оренду приміщення, п'ять тисяч піде у мене на комунальні послуги, так, це вже п'ятнадцять тисяч, тобто в мене остається скільки, тридцять п'ять тисяч, так, і тут же ж я ж розумію, ну, скажімо, у вас в більшості йде комп'ютери потрібні, так, потрібні програми е, купувати, за якими будуть працювати діти. Це все ви будете брати кредит, отже, вам потрібно буде ще сплачувати якийсь кредит. Крім того, у вас ж буде і якийсь працівник, так? У вас буде, у вас буде прибиральниця, у вас буде якийсь помічник, ще один викладач. Тобто ще і їм теж треба буде якусь суму виплачувати. І в мене, виходячи з цього всього, виходить десять тисяч моєї зарплати. Так, ось я собі теж таку середню зарплату поставила. Тобто у вас оці всі цифри не повинні бути взяті з голови. Ви повинні промоніторити через Google, через пошуковик, І оренду, і комунальні послуги, які йдуть, і скільки коштує кожен комп'ютер, кожен стіл, кожен стілець, скільки учнів у вас буде. Ви повинні теж дуже добре продумати, щоб знати, ну, а, ну, буде у вас десять учнів, так? Будете там мати дев'ять тисяч, ну, а яка ж тоді у вас буде зарплата? Ну, звісно, я поставила тут навмання ось таку от високу зарплату, ну, щоб вийти собі на мою суму дев'ятсот двадцять гривень. дев'ятсот двадцять гривень поставила, ну, але подумайте самі, за дев'ятсот двадцять гривень, а чи будуть ходити учні до вас на ваше навчання? Ну, можливо, і будуть, в залежності від цього. Тому дуже добре прорахуйте, яка все-таки вартість цього навчання. Виходьте з того, що а скільки би ви заплатили за, власне, таке навчання у такій студії особисто, і чи би ви мали змогу це зробити. Тобто я вам в презентації розписала, як ми маємо складати ось оцю табличку. Ми повинні так само ж думати про чи збільшувати кількість дітей, чи зменшувати зарплатню, чи врахувати що саму собівартість цих обладнання, вартість приміщення, ну, все має бути у вас прораховано, тобто табличка має бути прорахована. І виходимо на те, що ось оце завдання ви повинні прописати його, так, мені скинути, і після того ми з вами будемо уже створювати презентацію нашої залікової <clears throat> роботи кінця семестру, от, е, нашої презентації студії. Так. От, ну, це буде запис на наступний раз, хоча можна сказати, ну, вже повинні ви продумувати, ви повинні продумувати над назвою самої студії, давати, це перша сторіночка, так, от іде назва, назва вашої, вашої презентації. Друга сторіночка йде анонс. Потім в цьому анонсі ви робите пояснюючу записку, даєте тематичний план, зміст програми, прогнозований результат, які очікуєте навички мати дітей, і кошторисну табличку. Так.
Ну, звісно, маєте продумувати над дизайном своєї студії. Звісно, дизайн презентації має велике значення. На що хочу наголосити, що не використовувати шаблони. Текст має дуже добре читатися. Якщо потрібно більше сторінок, краще беріть більше сторінок, розбивайте розумно текст по великій кількості сторінок, але він повинен бути читабельний. Тобто він не повинен рябіти і не потрібно напружуватися для того, щоб його зрозуміти. Ну і, звісно, стиль. Ну, скажімо, комікси в подачі вашої студії, студія є навчальна, тому якийсь там комічний, іронічний чи ще якийсь там стиль він не підійде. Потрібно підбирати саме доречний стиль для вашої презентації. Користуватися можна абсолютно всіма засобами PowerPoint, так, і створювати якісь, ось ви бачите, фігури можете, і робити е, заливку фігур, і якісь створювати. Ну, але про це ми поговоримо на наступний раз. А з вами ще раз наголошую, нам потрібно скласти кошторисну табличку, знайти приміщення, так, е, знати, вкласти в табличку е, комунальні послуги і його оренду, розписати обладнання, яке потрібно для вашої студії, і вказати ціну за одиницю і загальну суму вашої, вашого обладнання, вказати плату за навчання, так, з одиниці, так, і у вас має бути шістдесят учнів, тому у вас має бути ось сума і свою заробітну. Я вам бажаю успіхів у цій роботі. І створюйте і відсилайте мені наразі кошторисну таблицю.